Орішки тобі, щоб не було боляче. Ну, це взагалі оце зараз обріжемо. А потім так. Не мішає, тут хорошо, ось тут ще обріжемо. Цього року він трошки в нас, звісно, примерз, але ще й трошки ягод зав'язалось. Оріхів. Якраз буде сонечка більш падати на квіточки. Це взагалі треба буде покришити, щоб посохло. Ну що, тут хватить? Чи ще трохи? Ні, тут хай холодочок на відпочивальну зону. Так, іду дай присяду. Іду дай присяду з города. Так. І малину трошки треба, і на вже порядок наводить. Ось бачиш? Що у нас? А малину будемо як обрізати, те, що одродило. Ось так його. Хай воно падає дай для кращого зберігання вологи. Опа. А то вже кущик буде класний. Ось така
А ну покажіть, як у вас машинка працює. Ану.
класна машинка, добре. Зять подарував. Зараз покажу.
Ану, покажіть, давайте близенько.
О. Опа, а зараз покажу.
Ану.
Так. Класно працює, я дуже задоволена. Даже вчора часник увесь обрізала. Дуже задоволена, спасіба йому. Пожалів те ще не руки. І тут ще трошки зеленого є, хай цього доспіє ягодки, а тут треба все пройти і обрізати. І даже ось сюди корічки треба все хворе убрати. О, гілка така, бачиш, яка гілка. Бачиш, яка гілка, треба її убрати. Ага. Опа. Опа. Дуже покришимо. Я не хочу його вбирати, все тут притопчеться, притопчеться, да не так будуть бур'яни рости, а то Бур'яни. Ось, бачиш як.
Не спішіть. Клас.
Супер.
<laughs> Рука. Мамка насолоджується обрізанням тепер.
Це не хотілося, а тепер хочу все обрізай. Що треба, що й не треба. І рози обрізати одне задоволення. Все. Нехай вже дозріє те. Що ти, свишеньку? Пробач, дорогенька. Я тебе трошки потурбую. Буде. Потім будемо дивитися весною. Все разом і обрізаємо їмо. А так швидко. Правда? Клас. Одне задоволення. Суха гілка вже не суха, а відродила, бачиш. Ну, не було дощу, то воно раніше часу свого позасихало. На малині порядки наводити треба. Не приїдеш трохи в село і все. Конець. Ну, три рози посадила під банки. Чи буде діло, чи ні. А це ось посадила учора медунки дві. Ну, нічого не встануть. Ну, ти ж бачиш, усе. Нічого не зрізала, то я зараз його покришу. Так хочеться, щоб у малині хоч не сапувати, щоб була ця вологу затримувала. Так. Ось, бачиш. Клас. Просто працює. Я думала, це такий треба дорогий, всі рекламірують. Дорогі. Самий обичний. Купи собі, попрацюєш, то це не реклама, я навіть не знаю, який він.
Не надо.
Не будемо ми реклами робити, але дуже простенький, дуже гарно працює. І дуже зручний, то ножницями попробуй або сікатором тим. А це клас. Клас. Ну, це ж бачиш, вона посохла. Це прямо на кущиках, дощу не було довго, прямо на кущиках посохла. Капуста треба їй буде.
Ось, але вже паростя йде новеньке, то вже хочеться, я не знаю, я, мабуть, цю вишню ще на той рік. Ще, мабуть, вкорочу трохи, а потім уже така гарна вишня, так гарно родила. А це геть перестала родити, не знаю, що з нею і кропими. Ніякого. Що?
Смачна вишня яка.
Вишні дуже смачні, вони, по-перше, здорові.
Така солодка.
Це Володимировка, це сортова вишня, то у кого не сортова, так родить, і вона пристосована до наших кліматичних умов. І морози, і все, і вона родить. А ця
Це до теплих, да?
то змерзне, то ще щось. І все не вишні дожидаємося, цвіте, цвіте, красиво, і все осипалось, все. Ось так, я, мабуть, і вейгелу зараз, Зіночку. Бачиш, вона пустила новий, бо це теж змерзло було. Я, мабуть, її підстрижу. Хай йде нове, бо що воно?
Мама, коли ножниці бере в руки, то через весь огород проходить.
Я її уберу, не хочу я, щоб воно таке торчало. А хай от зростає новеньке, воно за те буде красиве. А тут таке одне торчить, друге. Не хочу. О, бачиш, як буде маленький гарний кущик. Воно до осені ще набере масу і можна удобрити. Дати цього, дати.
А чим удобряєте?
А я цим азотними можу купити аміачну селітру або кальцієву селітру.
Аміачна і кальцієва селітра.
Да. О, бачиш, і буде воно на щось похоже. Ось зійшов один єдинственний кущик із цього.
А що це?
Тютюн. Посіяла одне єдинственне.
Як називається?
Тютюн.
Тютюн? Це квітка так називається.
Да, да, квітка, тютюн. Раніше на лісополосах цвіло, а тепер його вже о, красиве таке зробили. Чи схрестили, чи як. Такі гарні квіти. Хотілося їх. Посіяла, так я ж дві аж пачки розсіяла. А вийшло то тільки один кущик, але слава Богу, що хоч один. Я покришу його. І смородину треба пройти, треба все пройти, тому що гілки там одламалась, там треба все полічити. І, кстати, смородина захворіла. Ой, порічки. І клубніка захворіла, я не знаю, що треба щось купляти і все лічити. Не знаю, що його купляти. Вже не знаю, що купляти. Вже все там було. Вже.
Може, якесь нове там попитати. От тобі і квіточка, все. Клас, оце б я різала його, а то так гарно посадила. Зараз так і хай бур'ян не ростиме, хоч може. Оце так і.